Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Тут сиджу з Сімулечкою, прилізла до мене. Тільки що просто я... Ой, <laughs> я сьогодні з самого раночку питаюсь вирішити проблему. Проблему того, що моя програма довго грузить відео, тобто попередній влог. Якщо чесно, я намагалася бути спокійною. Я не починала цей влог, думаю, виставлю вже новий, потім почну знімати цей. Ну, попередній виставлю, цей почну знімати. Е, залишила я на ніч, щоб воно зберігалось, рендерилось. Зранку я прокидаюсь, тобто я лягла спати о десятій годині. Зранку я прокидаюся о сьомій. Так, о сьомій годині я прокинулась, я дивлюсь, лише дев'ятнадцять відсотків за всю ніч воно зарендерило. Тобто це навіть не половина. Ну, йому потрібно було, ну, години дві. Це багато. І так, знаходжу я останнє відео, таке, знаєте, не дуже помітне, там небагато переглядів, тобто взагалі. І там треба було прибрати одну галочку. А ви розумієте, до цього ж я зберігала, все було нормально, а цей раз вже ні. Я прибираю ту галочку, починаю знову заново його зберігати, рендерити, і воно вже ось. Зараз фокус. шістдесят шість відсотків за двадцять дев'ять хвилин. Залишилось ще п'ятнадцять. Якщо я б так як раніше зберігала, то зберігала я б години дві його. Як бачите, чотири тридцять чотири гігабайта в ем пе ге два я зберігаю. Можна відразу зберегти е, на YouTube, але тоді також буде, картинка не дуже буде. Вже шістдесят сім. Так. А зараз іду чистити картоплю, бо хочу я зробити пюре. Дуже хочу їсти, а саме хочу пюре. Я приготувала пюре, тільки картопля такими комочками. Я погано її стоптала. Ну, та все одно вона смачна. І увімкнула тут новий серіал ось якийсь на шість годин. О, так що буду дивитися. Всім, хто їсть, всім смачного. Привітик! А ми перемістилися в наступний день. Вчора я більше нічого не робила. Вечором на мене напала просто якась е, грусть. <laughs> Але зараз все добре. І я далі починаю знімати цей влог. Збираюся, буду зараз фарбуватись. Тут дивлюся кіно.
І сьогодні в мене в планах зробити апельсиновий сок по відео з Інстаграму. Але, можливо, я його і в Тіктокі бачила. Не пам'ятаю. Але у мене є апельсини, які я не їм. І я хочу спробувати зробити з них офігенський просто сок апельсиновий. Тому будемо сьогодні експериментувати разом з вами. Все. А я, а я буду далі збиратись і виходити, бо вже час. Сьогодні начебто краща погода, ніж учора. Вже трохи сонечко виходить, але все одно хмарки. На роботі зробила два коктейлі, це холодний мокачино і собі американо великий стаканчик з сиропом вишні. Я буду зараз вже йти додому. Я вже вдома. Плани трохи змінились. Кофе. Моя кава і блинчики. Зараз вам покажу курка та гриби. Ось. М-м-м. Красота. А, я не договорила. Ми їдемо в село. Там треба трохи попрацювати. Дивіться, скільки пакетів всього. У мене тут раз сумочка. Там рюкзачок. Стоїмо. Ще я ікаю. Стоїмо зараз біля магазину і будемо далі їхати. До речі, боже. До речі, я сьогодні в куртці, бо якось прохолодно. Бо якось прохолодно. Сиджу я тут така, щоб ви розуміли, важна, в таких штанях, в такій куртці. Сидю, тільки що загрібала там на гору. До речі, сиджу я на землі і мені не холодно, бо я тільки що отут так загрібала, що мені настільки жарко. У нас тепло. Я в двох кофтах, так що все окей. Ем, да. Коли додому, я не знаю. І ось це мої штані, які нормальні, а ці домашні з села. Я одягнула тут якась ниточка. А в кросівках я в своїх і в світленьких носочках. Але все одно треба буде прийняти душ, помити голову, бо я воняю димом, листям оцим. Воно капець яке вонюче просто, бідні сусіди. Ем... Але ми в цьому не винуваті, що воно так дує. Так що сижу тут.
Скучаю. А ще в мене немає на, на телефоні грошей, і я не можу зайти в інтернет. Я вже, напевно, години три, чотири нікуди не заходила взагалі. Прям, ну, вообще, ну, нікуди. Так що це прогрес, прогрес. Всім доброго раночку, ви мене зараз не бачите, але я тут, поруч з вами. На сніданок щось таке. Вирішила з'їсти апельсину, так як соку вже не буду робити, я вже не знаю, коли я його зроблю, а от апельсини мені хочеться. Оп. Дивіться. Ну що, сніданок мій готов. Тепер потрібно привести себе в порядок, бо виглядаю я не дуже. Я вже йду на практику, зібралась. Фух. Якось взагалі настрій пропав, нічого не хочеться. Я би цілий день вдома пролежала і все. Апельсин я так і не їла, мені не захотілося. Та й взагалі щось їсти не дуже хочеться. То якось е, так хочу сказати це слово, але на язиці лише російською мовою. Грустно. Як є, нічого з собою поробити не можу. Гадала сумно. Пішла до Єви, дивись, які сумочки. Сумка господарська. Різних кольорів. Новенькі полотенечка.
Клас. Дивіться, які підставки з гортензією. Кухонна сорок дев'ять гривень. Гарно. Ось також всякі органайзери кухонні. Оце таке прикольне, жовтеньке. Я вже дуже давно закохалась в цю чашку з бджілками. Колись собі треба купити. Дуже гарні. А ось для американо. Красота. Дивіться, які шорти з'явились. А ось ці трендові топи. І ще тут були такі. Зараз покажу вам. Ні, це не такі. Вже, напевно, нема. О! Типу як з пушапом. Це єдиний, який залишився. Розмір ікс ель, то великий. Але ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Не триста, як в інтернет-магазинах. Було їх більше. Зараз лише один залишився. А ось і популярний, не знаю, як це називається, хайлайтер для обличчя з американського тіктоку, який зараз у нас почав ширитись. Коштує він дев'яносто дев'ять гривень. В Аврору я просто заходила. Тепер настав час ранкових апельсинів. У мене з'явився настрій, все тепер добре. І я тут там сиджу їм. У мене тут ютубчик. Хочу сьогодні ще прибрати, бо завтра, напевно, я виїжджаю. І коли приїхати додому, було чисто. Дивіться, у мене тут бузочок вже зав'яв. Три дні тут було. І оце єдиний їхній мінус цього бузка, це те, що він швидко, дуже швидко в'яне. Ну, Мені так їх шкода викидати, але сьогодні прийдеться це зробити, бо зараз я буду робити генеральне прибирання в своїй кімнаті. Також потрібно буде почистити сім'ї туалет цій малій засранки, яка тут ось спить. Ну, ви подивіться на неї. Ну, що це за кичоня? Клубочок маленький мій. Щойно в інтернеті знайшла варіант з крабиком. Зараз будемо перевіряти. Береться в пучечок, потім е, вказівним пальцем робиться отак, ну, типу, під низ, і завертається отаким чином, і прокручується до кінця. Якось так. У мене запутується палець. Отак. Куди це? О. Тримайтесь. <laughs> І отак от мені цього крабика не вистачає, аби так заколоти. Мені здається, що не дуже. Зараз подивлюсь. О, так. Зараз подивлюся на відео, бо мені не видно. Я дивлюсь в зеркало, але нічого не бачу. Ну, я би не сказала, що це супер якось е, пупер гарно, і я б з таким би вийшла на вулицю. Але по дому нормально, воно так гарно тримається, така дуля. <laughs> Зараз буду прибирати. Я не знаю, скільки раз уже це я сказала, але я себе так сама настраюю, хоч я не дуже хочу зараз прибирати, робити прибирання, але я себе настраюю емоційно і морально, що треба, Дана, треба прибрати. Я вже трохи так поверхносно прибрала. І зараз хочу перебрати свої літні речі, о, які віддати, які викинути, бо я не пам'ятаю, що в мене тут є. І є в мене речі, які потрібно віддати. Тобто вони вже все, їх треба комусь віддати просто безкоштовно. Зараз покажу, які це речі.
О, тобто я в них ходити не буду вже, а можливо хтось буде ходити. І перебрати літні. Зараз вам покажу. У мене тут такі два ящика, це з моєго, з моєї шафи. Тут ось потрібно передивитися, можливо, щось іще попрати потрібно, можливо, треба все перепрати перед літом. О, і тут також ось у мене такі яркі речі. А ці, які потрібно віддати. Тут зараз я вам все ой, по черзі покажу. Це чоловіча така кофтинка. Якщо чесно, я не дуже сильно е, в цьому розбираюся, в цих речах, як що називається. Для мене кофта, кофта, штани. О, отака от. Це хочу все відфотографувати і викласти чи в Інстаграм, чи в Фейсбук. Але вона трішечки, вона такого на відео червоного кольору, а насправді вона такого бордового, трішки другий колір. Вона з такими рукавами йде. Тобто я її ні разу не вдягнула і навряд чи, чи вже вдягну. Далі чорний боді в рубчик. Також ніде його ні разу не вдягнула. Тут все нормально. Тут трішки ось ниточки. Такий чорний, полосатий з такими цими поясочками. Можливо, хтось і забере, хтось буде <laughs> носити. Далі така кофта, вона на мене вже просто що мала. В полосочку. В цій я ходила, так, я нічого не говорю, але вона в гарному стані, на ній немає ніде ні п'ятин, нічого. Отут от тільки де лікоть, трішечки вона в катишках. Розмір L тут написаний, але насправді це десь ес ем.